Тут ніколи не було рівних та гарних доріг. Люди розповідають, як в глинищі постійно застряють автівки, а самі жителі грузнуть по коліна в дощову негоду. Такі реалії не віддалених сіл, а міста Золотоноші. В кварталах подалі від центру про рівні асфальтовані дороги лише мріють. Кандидат у народні депутати Богдан Губский переконаний, що проблеми потрібно вирішувати не лише в центрі, а й у віддалених кварталах, робити благоустрій територій біля помешкань золотонісців. Тому Богдан Губский, обстеживши житлові квартали та розпитавши у жителів Золотоноші про наболіле, вже незабаром розпочав впроваджувати програму благоустрою на місцях.
Нас весь куток наш тягнув газ, і він нам допоміг дуже добре, дав дуже багато коштів. Ми вдячні йому за це. А цього разу ми попросили, у нас дуже тут ґрунтові такі дороги, тому ми попросили, щоб він нам допоміг висипку, тому що люди тут у нас всі пожилі і немає в нас такої можливості, щоб самим прокласти дорогу. Тому наш депутат нам, як завжди, допоміг.
Відвідавши всі квартали міста неодноразово, я розробив план ремонту доріг. І на першому етапі це буде частковий ремонт доріг, і роботи ці вже почалися. Зокрема, в 19-му кварталі йде попередні роботи, щоб спланувати, зробити рельєф і зробити початковий ремонт доріг.
Золотонісці квартального комітету номер 19 зібралися, щоб подякувати кандидату в народні депутати. Богдан Губский вже розпочав виконувати обіцянки. На розмитих дорогах почали насипати тверде покриття. А кандидат у народні депутати пообіцяв дорожні проблеми вирішити впродовж найближчого часу.
Як кандидат в народні депутати, я гарантую, що вже ближчим часом всі дороги в місті Золотоноша будуть облаштовані, і ця програма гарантовано буде реалізована на протязі максимум 1-2 років.